За частотністю і послідовністю цей тест посідає перше місце у ЗНО. Чому? Тому що щороку є запитання про односкладні речення. І найчастіше це запитання саме такого типу – це встановлення відповідності. У нас є 4 типи речень, є 5 речень, нам потрібно встановити, який до якого можна співвіднести. Для того, щоб зрозуміти, що таке односкладне речення, давайте подивимось на класифікацію. За кількістю, або точніше за наявністю граматичних основ, ми поділяємо речення на односкладні і двоскладні. У двоскладному реченні є і підмет, і присудок. Ми його бачимо, і той, і інший, і питань у нас ніяких не виникає. Що ж робити, якщо є тільки підмет або тільки присудок? Найшвидше ми маємо справу з односкладним реченням. Простіше, якщо є тільки підмет, це речення називне. Тиха чарівна весна. Весна – підмет, тиха чарівна. Означення – це називне речення. А от якщо є тільки присудок, тоді, звісно, постає питання, яке із чотирьох типів речень перед нами? Узагальнено-особове, означено-особове, безособове чи неозначено-особове? Якщо є можливість встановити відповідність, я раджу починати з узагальнено-особового. Найчастіше це прислів'я або приказки. Воно називається узагальнено-особове, тому що йдеться в реченні про кожного з нас, воно стосується кожного з нас, тому узагальнене, загальне. Багато будеш знати, швидко постарієш. Все зрозуміло. Ми можемо це сказати про кожного. Означено-особові речення. Вони за змістом можуть бути дуже різні, не такі, як узагальнено-особові, але тут чітко означена особа. Якщо ми підставимо якийсь із відомих нам займенників, ми зможемо чітко зрозуміти, про кого йдеться. Сьогодні піду в гості. Я піду в гості. Особа означена, речення означено особове. З безособовими реченнями трошки складніше, тому що тут є кілька типів вираження присудка, але всі вони не складні. Там, де киця дивиться на схід сонця. Це світає. Ми розуміємо, що процес відбувається сам по собі. Немає діяча, ніхто його не виконує, просто от світає, так в природі склалося. Може ще тягне, може дме. Все це процеси, які виражені безособовими дієсловами. Так само безособовими дієсловами на ното виражені процеси в реченнях типу «розмову ще не закінчено», не зроблено, не випито, не налито, не прочитано. Все це слова, які закінчуються на ното, і це теж буде безособове речення. Панянка чекає на валізі, треба вирушати в дорогу. Тут цікавий дуже присудок «треба вирушати». Інфінітив «вирушати», що робити, і «треба». Якщо присудок виражено інфінітивною формою, це теж безособове речення.
І останнє, якщо присудок виражено формою дієслова нема або немає, це теж безособове речення. Тут бачимо різноманіття трошки ширше, але в принципі все зрозуміло, прозоро, і сенс полягає в тому, що дію ніхто не виконує. У неозначено особових реченнях я називаю їх речення інкогніто. Дію точно хтось виконує, вона сама не може бути, але ми не знаємо хто. І найчастіше тут дієслово, присудок, стоїть у третій особі множини – вони. Наш виступ покажуть по телевізору. Вони покажуть, хтось це зробить, але хто ми не зазначаємо. Дивимося на наші відповідності. Називне речення дуже просто. Криштальний промінь сміливого сонця. Підмет промінь, який криштальний, який сміливого сонця. Тільки підмет, речення називне, питань нема. Означено особове, тому що узагальненого немає. Поверни золоті її очі, сині хвилі і вітер весни. Ти поверни, чітко знаємо особу, тому означено особове. Безособове. Шкода даремно згаяного часу. Шкода, кого чого часу, якого згаяного, згаяного як даремно. Присудок шкода, це є прислівник, тому безособове речення. І неозначено особове. Гості зустрічали щиро з хлібом сіллю. Зустрічали вони, третя особа множини, хтось це точно робив, але речення інкогніто, тому неозначено особове. Ось так просто виглядають твої 4 бали на тесті ЗНО.